Спочатку хочемо повідомити про те, що під час ведення розвідки на Запорізькому напрямку оператори 3-го окремого полку ССО виявили комплекс постановки радіоелектронних перешкод «Житель». На ворожу ціль українські спецпризначенці навели вогонь ракетно-артилерійського підрозділу Сил оборони. Судячи з кадрів відео, пекельний подарунок для російського комплексу був дуже схожий на ракету GMLRS з американської реактивної системи залпового вогню «Хаймарс».
Просто он, видимо, подлетел там.
Бойся! Мы идем!
Сили оборони України утилізували чергову ворожу навалу за допомогою ударних дронів. Рашисти, мабуть, думали, що їм на голови полетять плюшеві ведмедики, але не квітів, не ведмедиків не буде. Це робота нашого героїчного 14-го окремого полку БПАК. Навалу окупантів було зупинено. Чекаємо офіційного повідомлення Генштабу про кількість ліквідованої техніки ворога. Ну а це загальні втрати противника за минулий місяць бойових дій. Про них повідомив командувач сухопутних військ генерал Олександр Павлюк.